Кожен пацієнт онкогематологічного відділення Житомирської обласної дитячої лікарні має свою історію боротьби з хворобою. Для прикладу, Ніна Дідик хворіє хронічним нейролейкозом з 2003 року. Щодня їй необхідно 8 таблеток, одна з яких коштує 200 гривень. Та окрім лікування, дітям також потрібні книги, іграшки, хороше харчування, розповіла журналістам завідуюча відділенням Людмила Чмут.
В цьому році нам влада виділяла кошти для закупівлі медикаментів, але цих коштів все одно не вистачає. І ми дуже сподіваємося, що знайдуться люди, які захочуть допомогти нашим діткам подолати їхню хворобу.
Такі люди знайшлися, ними стали організатори та учасники акції «Осінній вернісаж».
Всячески стараюсь, чем могу помочь, потому что сегодня, именно в это время, многие нуждаются в помощи, и я думаю, что это неплохое дело чем-то, если можно, то помочь.
Когда мы обратились в онкологию, и там сказали, что да, есть нужды в онкогематологическом отделении. Поэтому мы, вот, естественно, с Леной Гузенко опять собрались и решили провести. Эта акция ни к чему не приурочена. Просто это собираются деньги, даст Бог, чтобы все прошло хорошо, собираются деньги на детскую онкогематологию.
На аукціоні було багато людей, грала музика, демонстрували відеофільми про життя онкохворих дітей та їх сімей. І майже всі картини, які були люб'язно надані вихованцями студії «Арт-село», були продані. Зібрана сума 46 тисяч гривень не вирішить всіх проблем, але додасть надії дітям на одужання.